У Буковинському клінічному онкологічному центрі провели складну операцію, яку вперше здійснив у центрі провідний хірург-онколог Національного інституту раку Віталій Звірич. Знімальна група ТВА отримала унікальну можливість бути присутньою в операційній, аби продемонструвати нашим глядачам, як сучасні методи лікування стають доступними для пацієнтів Чернівецької області.
Проведення операції в Буковинському онкологічному центрі за участі провідного хірурга стало важливою подією для нашого регіону. В Чернівці вперше завітав Звірич Віталій, завідувач відділення онкоколопроктології Національного інституту раку. Лікар із значним досвідом і досягненнями у цій сфері приїхав до нашої області для обміну найсучаснішими методами боротьби з раком, аби забезпечити якісне лікування пацієнтів та підвищити рівень кваліфікації місцевих фахівців.
Ми завжди спілкуємося з колегами, ми з ними товаришуємо, вони до нас приїжджають, ми зустрічаємося на різних заходах, на конференціях. І так завжди йдуть розмови. Хтось до нас приїжджає вчитися, ми кудись їздимо. От ми приїхали сюди, ми там щось покажемо, щось і самі, напевно, навчимося. Це називається обмін досвідом.
Цей обмін досвідом дозволяє лікарям області вдосконалювати свої навички, що в свою чергу забезпечує пацієнтам доступ до найкращих методів лікування. Сьогодні разом із фахівцями центру Віталій Звірич провів операцію – лапароскопічну низьку передню резекцію прямої кишки.
Це пацієнт чоловічої статі, з приводу раку прямої кишки, низький рак, рак середнього нижньоампулярних відділів прямої кишки. Це така досить нагальна проблема, і ця операція є маркером колоректального хірурга. Як якісно виконує колоректальний хірург даний вид оперативного втручання, а саме низьку передню резекцію, або її ще називають в англомовній літературі, і ми називаємо тотальну мезоректомектомію, це є маркер. Якщо він класно виконує це оперативне втручання, значить він буде все оперувати класно. Оце такий основний з факторів визначення якості хірурга.
Лікар підкреслює, що підготовка до операції має бути надзвичайно ретельною та відповідальною. Кожен етап планується з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта. Проводяться всі необхідні обстеження, щоб мінімізувати ризики та забезпечити максимально позитивний результат. Це дозволяє гарантувати пацієнтам найбільш ефективне та безпечне лікування, де кожна деталь має вирішальне значення для успіху.
У нас в інституті рака завжди є чек-лист. Тобто перед тим, як пацієнт лягає, нам читає, анестезіолог зачитує прізвище, ім'я по батькові, такий-то вік, операція з такого боку, розріз там, розріз там, чи все працює. І коли ми вже все звірили, все чітко і це галочки поставили в чек-листі, що все працює, все функціонує, обладнання справне, от тільки тоді ми починаємо оперативне втручання, ми обробляємо операційне поле, накриваємося, вся бригада представляється, там хірург такий, асистент такий, операційна сестра, розріз. Питаємо дозволу у анестезіолога, анестезіолог дає дозвіл, і ми починаємо оперативне втручання.
Для нашого регіону візити такого рівня фахівців – це не просто обмін знаннями, а й потужний імпульс для розвитку медичної галузі, зауважує Тетяна Мойсюк.
Для наших пацієнтів це є важливий візит. Віталій Васильович у нас вперше в Чернівцях, тобто на Західній Україні він вже був, в Чернівцях його ще не було. Він показує майстер-клас з колоректальної лапароскопічної хірургії. Міні-інвазивна хірургія є надзвичайно ефективною у пацієнтів. Чому? Тому що це ранній підйом, швидке загоєння рани і, відповідно, менше ускладнень для пацієнтів.
Завдяки співпраці з провідними лікарями онкологічний центр області стає платформою для впровадження нових технологій, які сприятимуть ранній діагностиці та підвищують ефективність лікування, додає Віктор Тащук.
Ми на сьогодні підготували дві серйозні, два серйозних оперативних втручання на паці... наших пацієнтів з онкологічним захворюванням прямої кишки, яке буде виконуватися тільки лапароскопічно від самого початку до самого до завершення оперативного втручання. Даний майстер-клас першим ділом зосереджений на розвиток лапароскопічної хірургії в теренах нашого відділення.
Зокрема, однією з головних переваг є залучення мінімально інвазивних технологій, що дозволяють проводити операції з меншим ризиком ускладнень та коротшим періодом відновлення для пацієнтів. Відповідно, це допомагає не тільки зменшити навантаження на медичні заклади, але й сприяє швидкому поверненню пацієнтів до активного життя, каже пан Віктор.
Малоінвазивні такі методи, як лапароскопічні хірургії, пацієнти дуже швидко реабілітуються після оперативних втручань, навіть при важких операціях на прямій кишці. Тут пацієнти, наші пацієнти з раком прямої кишки, які отримали доопераційне хіміо, променеве лікування згідно стандартів ен сі сі ен і курси хіміотерапії, вони після таких оперативних втручань набагато швидше реабілітуються, тобто час знаходження пацієнта в стаціонарі набагато зменшується, вони на слідуючий день встають, харчуються, рухаються.
До слова, подібні ініціативи зміцнюють віру людей у можливість одужання і надають надію тим, хто бореться з онкологією. Фахівці наголошують, що рак – це виклик, який можна подолати, якщо діяти вчасно і довіряти лікарям. Діана Добинда, теми дня, ТВА.